Що ти будеш робити з тим, що знайдеш? Ротом у вухо, депресія, невроз, тому що я таке собі створіння. Людина не є тобою. Смерть. Все. І так, всім доброго вечора або доброго дня, з вами Віктор, і тут ми розглядаємо психологію загалом сімейну. І що, сьогодні помилки, ви там бачили назву цього відео, щось там на картинці ви бачили. І сьогодні саме це ми і розглянемо. Знаєте, такі помилки. Бувають помилки, які, знаєте, от іноді треба їх вчинити, ну, якось, ну, зробити що-небудь і припуститись помилки, і сприйняти це як досвід, от на майбутнє, щоб було, буде непогано. Ну, як досвід, ну, знаєте, ну, це корисно. А от ці помилки, їх ліпше, ну, не робити. Ліпше буде зараз дізнатися їх суть, і тоді вже жити нормально, в щасті, в благості, і радіти від того, що ці помилки не були допущені. І так, три тут в мене пункти такі, які ще поділені дещо на підпункти, але там розберемося вже. І що? Поширені помилки у взаєминах сьогодні. І перший пункт – це мовчати, бо боїшся відлякнути партнера. Ну, звісно, що тут певна така невротичність, тривожність проявляється в цьому пункті. Ну, і так і є. Але, звісно, що ми можемо припустити, що можуть бути різні, хоча досить таки конкретні причини в цієї помилки, але треба розуміти наступне, тому що якщо мовчати, бо боїшся відлякнути партнера, значить хочеш щось донести. Ну, або ти хочеш висловити яке-небудь бажання, там, наприклад, якого-небудь покращення стосунків, або, можливо, хочеш на щось поскаржитись, тому що, ну, партнер зробив щось неприємне, це якось треба висловити, але скажу, може образиться, може ще щось, але наступні питання. Як партнер зможе щось для тебе зробити, якщо він просто не знає, чого ти хочеш? Ну просто от немає доступу в твою голову в нього. І навіть якби був там, не знаю, так от якось відкрив би, але це, по-перше, ну, летальний випадок був би. По-друге, ну, Там прямо так от не написано, там все одно мозок, треба якось, не знаю, розшифровувати нейронні зв'язки, а це суперскладна штука. І тому, ну, якщо ти промовчиш, ну, він ніколи не зробить для тебе того, чого ти хочеш. І друге питання, як він має перестати щось робити, якщо він не знає, що тобі від цього неприємно? І здавалось би, ну це ж очевидно, це ж не по-людськи взагалі те, що він робить. Але, ну, насправді в цьому світі немає ніяких очевидних речей. Те, що тобі просто знайомо, то це тобі просто знайомо. Це не означає, що усі інші люди з подібними речами знайомі, що для них ці речі мають те саме значення. А тим більше, як ми вже сказали, коли ми говоримо про певну таку невротичну складову цього питання. Тому не мовчіть і кажіть, звісно, що треба притримуватися певних таких правил, як правильніше висловлюватись, і що коли висловлюєшся, то треба говорити про ситуацію, який наслідок, тобто ну, мені від цього погано, або мені без цього погано, і от як би мені було б краще, а не звинувачувати партнера. І оце от таке от основне правило в цьому, як правильно висловлюватись. Але якщо промовчати, то будеш накопичувати в собі стрес, а там тілесні затиски, значить застій крові в організмі. Якщо, ну, кров погано обертається, то там усі ці кардіохвороби, що там взагалі можливі, також депресія, невроз, навіть онкологія і так далі. І, ну, в залежності, точніше, незалежно від свого біологічного віку, точніше, не біологічного, а паспортного віку, в будь-якому разі помреш старим, навіть якщо тобі 25. Тому вибирай або висловитись і стосунки припиняться, знайдеш собі якогось більш адекватну людину, яка буде поважати твої висловлювання, або ну, смерть. Все. Друга поширена помилка у стосунках – це не підписуватися, не ставити вподобайки під моїми відео, там не зазирати в опис під цим і усіма іншими відео, тому що там можна знайти для себе щось корисне. І також там є цікаві посилання, TikTok, де я майже щодня викладаю який-небудь контент, окрім як в неділю. І, ну, Просто, ну, інструмент для самовдосконалення, самопокращення, просто, ну, освіту таким чином можна утримувати. Ну, люди не підписуються, не ставлять вподобайки. Ну, ви можете це непорозуміння в своєму житті виправити. І тоді вам стане значно ліпше. І так, тепер все-таки друга помилка у стосунках – це лазити в телефоні у партнера. І, звісно, що телефон – це тут слово таке умовне, це також може бути комп'ютер, ну, сьогодні комп'ютер, планшет який-небудь. Певну кількість десятиліть тому це могли бути, не знаю, листи які-небудь, ну, прям паперові від руки написані листи. І це, ну, такого робити не треба. І от чому? По-перше, відповідаємо на питання, а що ти будеш робити з тим, що знайдеш? Ну, ти, ну, готовий або готова, ну, побачити те, що ти там хочеш знайти. Тому що навряд чи ти там шукаєш, що там, як він там іншим людям в переписках пише, як він або вона тебе любить. Скоріш за все, шукаєш номери яких-небудь шлюх або шлюхів і так далі. Це, ну, що ти будеш робити, якщо ти це знайдеш? Тут ми переходимо до наступного підпункту, що якщо у стосунках тобі погано, якщо там є якісь сумніви і так далі, то з цим треба щось робити, а не здаватись хорошим і шукати якогось легітимного приводу за якоїсь несправедливості в телефоні у свого партнера, і щоб ці стосунки припинити. Тому що ну, ми ж всі хороші, ну як, ну, щоб я був ініціатором розриву цих чудових стосунків, а от знайшов от в телефоні таку дурню, що а що це за шлюхи? Ну, все, ну я не хотів нічого розривати, але не залишаєш мені вибору. Отак от, ні. Якщо от є якісь непорозуміння, якісь недомовленості і так далі, це треба ротом у вухо, повертаємось до попереднього пункту, до попередньої помилки, говорити. Або мене щось не влаштовує, або я хотів би, щоб було якось так. І тоді говоримо. Ну, не треба лазити в телефоні. І також тут було б доречно говорити такий пункт, як що це ж, звісно, що про ревнощі. Тобто є певна недовіра, хочеться щось там перевірити. І ревнощі в стосунках, ну, вони бувають, скажімо, не те, щоб трьох видів, але трьох походжень. І, звісно, що самооцінка. Таке визначення низької самооцінки. Низька самооцінка – це не невпевненість в собі, а це впевненість в тому, що ти гірший будь-чого, будь-кого і так далі.
І, звісно, що там сприяють цьому різні фактори, і тоді, звісно, що виникають ревнощі, тому що, ну, я такий собі партнер, я така собі людина, і, звісно, що як тільки мій партнер побачить когось там ліпшого, то, скоріш за все, захоче від мене піти, тому що я таке собі створіння. І це перше походження ревнощів. Далі друге походження ревнощів – це травматичний досвід. Тобто банально людина обпеклася один раз на гарячому і тепер постійно дує на холодне. Ну і це, ну, зрозуміла річ така. Хоча і, скажімо так, був би певний рівень освіти, хоча б просто слідкування за моїм каналом, і тоді можна було б просто припустити, що, ну, не всі люди такі от погані. Хоча, звісно, ми маємо також зауважити, що травматичний досвід, він на той травматичний досвід, тому що, ну, прям, ну, скоріш за все, ця зрада чи який-небудь ще такий прояв, він був дуже такий неочікуваний, і чим більш така штука сильна, чим більш вона неочікувана, тим більше вона стає небезпечною для нашого мозку. І тоді знов-таки виникають ревнощі. Це був друге походження ревнощів. І третє, останнє походження ревнощів – це порушення темпу розвитку стосунків. І зазвичай це проявляється в ранньому сексі та підтримці цієї ейфорії в стані закоханості на ранніх стадіях стосунків. Тому що в майбутньому ми починаємо розуміти, що щоб, ну, звабити його, треба отак от просто потрясти усіми цими радощами, і все, от він вже ну, в ліжку або десь там в туалеті щось там вони тикаються. Або для неї треба от кава, пиріжок, і все, і вона теж, ну, злягла, і все. Ну, от тобі і ревнощі виявляються. І тому будьте з усім цим уважні. І тому ми переходимо до третьої помилки, поширеної помилки у стосунках. Це, знаєте, така дещо фундаментальна помилка. І це просто не вивчати природу свого партнера. І, по-перше, непогано почати з того, що людина вже не є тобою.
І просто от всі люди унікальні, це не просто якась там ліва фразочка. Це конкретно означає, що у людей є своя власна нервова система. Там нервові закінчення на міліметр довші, на міліметр коротші, і це вже спричиняє свій індивідуальний досвід. До того ж, просто сама можливість для індивідуального досвіду, навіть якщо ви живете в одному дворі, в одному домі, в одному під'їзді, але ви, скоріш за все, жили в різних квартирах, і у вас, ну, були різні батьки, вони спричиняли вам просто різний досвід, вони до вас по-різному відносились, і ти, скоріш за все, ну, чоловік, хлопчик, вона, скоріш за все, дівчинка була, і до них, звісно, що батьки ставились по-різному. А навіть якщо ставились по однаковому, то, ну, це теж такий собі мав бути досвід. І тому непогано зрозуміти, прийняти ту ідею, що людина не є тобою, і досвід різний, сприйняття цього досвіду також було різне. І також є певні суттєві статеві особливості. Ну, банально просто от менструальні цикли у жінок, просто кожного місяця один тиждень у жінок обертається на пекло. Так, звісно, що ми можемо сказати, що у когось це там сильніше проявляється, у когось слабкіше, хтось там ліпше це переживає, хтось там просто, ну, хоче померти. Але ну, це вже банальний приклад, але така от різність між вами. І це теж було б непогано зрозуміти. Також непогано було б зрозуміти жінкам, що коли у чоловіка під час сну відбувається ерекція, це не означає, що йому сняться шлюхи. І так, звісно, що це от супер банальні приклади, але хоча б з цього почати і просто зрозуміти, що це все-таки не ти, і природа там зовсім інша. І вже після того, як хоча б ці речі прийняли, то можна просто подумати, що є індивідуальні, ну, особливості конкретної людини. І от ну, темперамент банальний. Якщо от людина от флегматик, як я, і, ну, вона любить просто лежати, дивитися в стелю і там про щось міркувати з загалом вимкненою головою, то це, ну, для флегматика це нормально, це абсолютно нормально. Це, ну, флегматика — це такі люди, знаєте, якби була можливість, вони б впали в анабіоз і, ну, щоб, ну, просто лежати, дивитись які-небудь сни і про щось там філософствувати, міркувати і так далі. І головне, не самовбитись, це, ну, зовсім не корелює з суїцидом.
Просто, ну, прибрати всі зовнішні подразники, просто щоб вони не турбували. І просто лежати. І все нормально. І це треба якось зрозуміти, і це треба прийняти. Також може бути, є така цікава модель Basic PH називається, і вона визначає по 6 категоріям, яка з цих саме категорій людині найліпше допомагає боротися зі стресом. Тобто це може бути як когнітивні стратегії, там, стратегії віри там, в себе, в вищі сили і так далі. Уяву люди використовують, а може вони там, не знаю, емоційну сторону яку-небудь використовують. Також, може, займаються якимось фізичними вправами або просто ходять в душ. І що ще? І шоста категорія — спілкуються з іншими людьми. Якщо у людини, от, знов таки, як в мене, там, ну, спілкування, тобто категорія соціалізації, ну, там десь на дні, от у мене 7 балів ця категорія набрала нещодавно, коли я це проходив. І це не означає, що я якийсь, не знаю, затворник, не знаю, травмований і ще щось, що то мені ліпше без людей. Мені не ліпше без людей. Я залюбки спілкуюся, в мене є люди, з якими мені приємно спілкуватися, але це просто означає, що якщо в мене стрес, то я не шукаю допомоги в людей. Я, скоріш за все, буду використовувати які-небудь когнітивні стратегії, тому, ну, як, знов-таки, мені показує мій тест. Точніше, результат мого тесту. І це також треба розуміти в себе і в свого партнера. Якщо в нього стрес і йому не потрібна соціалізація, значить не треба до нього лізти з допомогою і спілкуванням для підтримки. Йому це не треба. І якщо, ну, лізти до нього, то це може навіть ситуацію погіршити, і не просто ситуацію, а також і стосунки. Тому що я тобі сказав, йолки-палки, ну, я тобі кажу, от проблема в мене, значить мені її треба вирішувати, і я тобі кажу, що от такий спосіб вирішування не підходить, не треба до мене лізти з підтримкою, спілкуванням. І це от те, що стосується вивчення природи партнера. І тому підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте, а ми скоро з вами побачимося і до побачення.